Приходили водії, яких сумління мучить, каже, рік тому чи півроку трапилася трагедія, я збив людину, втік з місця пригоди, хочу покаятися. Я кажу, ви кайтеся, але прощення від церкви можете отримати лише в тому випадку, коли ви заявите про це правоохоронним органам. Я боюся, я не хочу. Ну, тоді, вважайте, сповідь не відбулася.
З початку року загинуло вже майже 200 осіб і понад 1750 отримали травми різної важкості. Якщо ж брати Україну, кожний день в нас тільки 4 пішоходи гине в дорожньо-транспортних пригодах, понад 25 отримують травми. Кожний день гине дитина і кожні 2 години отримує травми.